Повертаємось до ситуації на Запоріжжі, де, нагадаємо, сьогодні вночі російські військові атакували місто трьома авіабомбами ФАБ п'ятсот. Про це повідомили в телеграмі Нацполіції області. І детальніше про наслідки атаки на Запоріжжя говоримо із виконувачкою обов'язків Запорізького міського голови Регіною Харченко. Пані Регіно, вітаю вас.
Вітаю, так, вітаю. Важкий понеділок для Запоріжжя, але ми тримаємось.
Пані Регіно, скажіть, будь ласка, про наслідки трішки нічних обстрілів. Що вдалося зібрати яку інформацію станом на десяту сорок?
Ну, звісно, найстрашніше, що може здійснити ворог, і найстрашніша втрата – це, безумовно, людське життя. Одна людина загинула, це сімдесятиоднорічний чоловік, і кількість постраждалих людей цивільних зросла до двадцяти двох людей. Серед них також діти. Хочу зауважити, що більшість постраждалих мають середній ступень тяжкості ушкоджень та поранень. Всі, кому потрібна медична допомога, зараз перебувають в лікарні, в наших комунальних закладах, і також люди залишились без житла. Знаємо, що станом на зараз шість людей було відселено до шелтерів.
Угу.
Всі інші начебто не потребують розселення, але ви бачили і фото, і відео, і Де Ес Ен Ес публікувало відповідні вже матеріали про те, що величезна кількість об'єктів залишилась без вікон. Я думаю, що ця цифра – це декілька сотень, тому що тільки один об'єкт, там вікон близько ста п'ятдесяти. От, Богу дякую, всі наші служби, всі наші районні адміністрації зараз перебувають в Запоріжжі, зараз надають допомогу. Всі працюємо для того, щоб оперативно усунути ці наслідки. Немає також, дякуючи силам оборони, в нас влучань в об'єкти саме критичної інфраструктури, тобто в місті на ранок є водопостачання, теплопостачання, електропостачання, в домівках тепло, затишно, зі світлом. Дякуємо всім дотичним, хто працює зараз на об'єктах. Тому поки так.
І чи скажіть, будь ласка, чи зараз потрібні волонтери для того, щоб допомогти от на тих місцях влучання розібрати завали, наслідки і так далі?
Ну, поки такої необхідності немає, тому що ми, знову ж таки, дякуючи комунальним службам, районним адміністраціям, і аварійній службі, і нашим фондам, які постійно з нами співпрацюють, Добробат, Білуга, Проліска, Посмішка ЮА, Товариство Міжнародного Червоного Хреста, всі на місцях. Поки такої, ну, нагальної потреби немає.
Угу.
Ми просимо перебувати людей в укритті, в безпечних місцях. Наскільки я маю інформацію, то станом на зараз у нас також повітряна тривога, тому, будь ласка, не нехтуйте сповіщенням, перебувайте в доступних укриттях. Ще раз звертаю увагу, шановні мешканці, на сайті Запорізької міської ради розміщена інтерактивна карта. п'ятсот шістдесят сім об'єктів мають реальні умови для того, щоб перебувати в безпеці. Я вас дуже прошу, не ігноруйте сповіщення про повітряну тривогу. Це може врятувати вам життя, вам та вашим близьким.
Пані Регіно, я ще хотіла уточнити, ми бачили відео, де вибито багато шибок, ви говорили вже і точну кількість. На вулиці вже майже мінусова температура, вночі так точно. То е, наскільки людям комфортно перебувати у своїх домівках, навіть якщо у них О С Б закриті вікна?
Ну, ми ж розуміємо, що О С Б – це тимчасова функція, так, закриття приміщення, просто якби його герметизація. Потрібно вставляти нові вікна. От зараз показують, якщо не помиляюсь, один з об'єктів, на якому це гуртожиток, скажімо так, і він не був повністю зайнятий людьми. У нас є поки шість людей, яких потрібно було розмістити, розселити. Це не кількість там сотні, так скажімо, мешканців, локальна якась кількість. Безумовно, неможливо проживати зиму, осінь з вікном, з вікном забитим О С Б. Це ненормально, це все одно порушення герметизації, це все одно відсутність світла та тепла. Тому це тимчасова міра. Повторюю ще раз, це був гуртожиток, який не був заселений на сто відсотків. Тим людям, яким зараз потрібна допомога і потрібна домівка, вони отримали розміщення в шелтерах. Безумовно, Запоріжжя має величезну кількість об'єктів, які пошкоджені, тому ми максимально намагаємося за допомогою восьми розроблених пакетів усувати всі ці порушення і вставляти нормальні вікна, забивати, робити оперативно ремонти покрівлі, тому що без цього ніяк, безумовно, ми розуміємо, що погода зараз не на нашій стороні і треба все це оперативно усувати.
Пані Регіно, і скажіть, будь ласка, про травмованих. Якщо я не помиляюсь, ви казали, двадцять двоє людей отримали травми різного ступеня. А чи є серед них важкі і чи є діти?
Так, є троє дітей, е- і навіть ці діти були деблоковані, скажімо так, з об'єктів, на жаль, ми писали про одну дитину на нашому телеграм-каналі. Загалом, скажімо так, що більшість – це саме середньої ступені тяжкості люди отримали ушкодження. Поки немає інформації про тяжких або про людей, які перебувають у важкому стані. Але, безумовно, ми ж розуміємо, що інформація може змінюватися протягом доби, вона буде динамічною, тому що ще визначають, яка допомога потрібна, який стан людей.
Пані Регіно, дякую вам за те, що доєдналися до ефіру. Нагадаю нашим глядачам, що спілкувалися ми із Регіною Харченко, це виконувачка обов'язків Запорізького міського голови, розказала про наслідки нічної атаки російських військових ракетами та дронами на місто Запоріжжя.